Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на каналі Асоціації еволюції медицини на нашому сьогоднішньому заході, модератором якого буду я, Оксана Клименко. І сьогодні ми почнемо розбиратися з такою складною патологією слуху, як тінітус. Чому почнемо розбиратися? Тому що тема обширна, ми вирішили розділити її на два вебінари. І сьогодні у нас перша частина – це тінітус, етіологія та патогенез. І розказувати нам про це буде наш улюблений спікер, пані Юлія Літвіна, лікар-отоларинголог, сурдолог, менеджер з аудіології та навчання продукції в регіоні Центральна Азія, Кавказ, Україна та країни Балтики компанії Sonova. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю, добрий день всім. Рада вас знову бачити, хоча я вас не бачу. Але сподіваюся, що ви мене бачите добре.
Отже, я нагадую, що у нас, як зазвичай, для того, щоб отримати бали БПР, потрібно пройти сьогодні тестування. Це дуже важливо саме в день проведення заходу до 12 години ночі. І відповісти правильно не менше, ніж на 70% запитань. Дається 3 спроби, тому, я думаю, це не буде великою проблемою. І після проходження тестів сертифікат з балами БПР ви отримаєте на свою пошту, з якою ви реєструвалися на захід, протягом 5 робочих днів. А також до ваших послуг чат. Будь ласка, задавайте там ваші питання чи пишіть побажання або які питання будь-які, які виникають, на все намагатимемося відповісти. Ну і що ж, починаємо тоді.
Починаємо. Ще раз добрий день. І сьогодні у нас дійсно така досить складна тема – тінітус, це тільки початок. Звичайно, ви всі без будь-яких проблем відповісте на питання до цього вебінару. Але в житті відповісти на питання тих, хто до вас звертається з такими скаргами, не завжди буває легко.
І давайте поговоримо, що взагалі таке тінітус, тобто шум в вухах. Статистика свідчить про те, що в запитах Google люди шукають допомоги з тінітусом вдвічі частіше, ніж допомоги зі слухом. Тобто вдвічі частіше шукають, що таке тінітус і як допомогти, ніж шукають слухових апаратів. Тобто це дуже актуальне питання. А в чому саме проблема? Чому є проблема з допомогою? Тут багато факторів, звичайно. Невизначеність. Досі немає пояснення, що це таке тінітус. Існують лише теорії, деякі сприйнятні, тобто ми їх беремо за основу, але вони лише теорії. Тобто і досі маємо багато суперечливих даних. І те, що дуже не подобається лікарям, це змінний успіх лікування. Звичайно, якщо ти лікар, ти хочеш допомогти людині, і ти не хочеш казати, знаєте, це може допомогти, а може не допомогти. Звичайно, і до того ж це потребує інтенсивного консультування. Дуже багато доводиться розмовляти, а на це, звичайно ж, не вистачає часу, в першу чергу в звичайних закладах, якщо це не спеціалізована клініка, не спеціалізований центр з тінітусом. І, звичайно, універсального якогось магічної пігулки немає, немає засобу лікування. І взагалі, якщо ми говоримо про тінітус, мені взагалі не подобається визначення лікування. Я взагалі кажу корекція тінітусу, тому що ми, на жаль, не можемо успішно лікувати. Але спочатку слід відокремити, про що ми будемо розмовляти. Вушний шум, тобто те, що ми відчуваємо в вухах, можна поділити условно на об'єктивний і суб'єктивний. Тобто об'єктивний має свою якусь причину виникнення. Він може бути судинний, м'язовий, суглобовий, тубарний та інший. Люди з синдромом Мінора взагалі, тобто з дегісценціями верхніх напівкружних каналів, взагалі відчувають всі дії і всі рухи свого тіла, навіть як гласні яблука рухаються. Але це об'єктивний шум, і про нього ми говорити не будемо. Ми будемо говорити про суб'єктивний шум, який ми називаємо тінітус. І, звичайно, багато людей час від часу відчувають шум. Мабуть, всі ви зможете пригадати якийсь такий досвід відповідний. Але лише 8%, статистика різна, дехто вважає 10-15, і це більше відповідає дійсності, відчувають постійний шум. Але не всі навіть від нього страждають. Давайте подивимось на це більш докладно.
Навіть в перекладі є проблема, тому що переклад українською слово тінітус я бачила багато. Тинитус з двома «н», з однією. Я обрала те, що найбільш поширено, тобто тінітус. Якщо я не права, то, будь ласка, поправте мене. Я дивилася виключно в державних якихось документах, протоколах. Що це таке тінітус? Це слухові відчуття без зовнішньої стимуляції. Звичайно, існують і більш докладні визначення того, що таке тінітус, тобто з визначенням часу, тобто те, що триває більше ніж 5 хвилин. Вибачте хвилинку. Більше ніж 5 хвилин і не виникає одразу після впливу інтенсивного шуму. І це відчуття, що є виключно результатом активності нервової системи, не пов'язані з коливальними процесами в завитці. Але це, якщо сказати коротко, то коли людина чує, то чого нема. Тобто це фантомні відчуття. З фантомами завжди важко. Як люди описують свої відчуття? Дуже по-різному. Це може бути дзвін в ухах, в голові, цикади, цвіркуни, клацання, шипіння, свист, комахи, водоспади, гуркіт. Я не можу все перерахувати, але інтенсивність може варіювати від ледь чутного в тиші фонового якогось звуку до голосного шуму, що перекриває навіть зовнішні звуки і навіть заважає спілкуванню. Тобто, якщо класифікувати ці вушні шуми, їх можна поділити, ми вже поділили їх на об'єктивні та суб'єктивні і казали, що будемо розповідати лише про суб'єктивні, однобічні та двобічні, постійні, періодичні, пульсуючі та не пульсуючі, пульсуючі зазвичай це об'єктивні, і ми про них багато говорити не будемо, гострі та хронічні, компенсовані, декомпенсовані.